Чого ви вирішили зупинитись? Бо всі не зупиняються. Що вас зупинило?
Ну, я часто останавливаю. Може, а колись остановили мене, запчасть треба їхати.
Серйозно? Ага.
Ну, а мене не було. Мені прийшлось далі їхати.
Ви добра людина.
І в житті все повертається.
Ми вам вдячні. От реально вам повернеться. Плюс вам ніхто не повірить, там, де ви живете, що ви підвозили Олю Фреймут.
Ну, знаєте, <laughs> не, будь ласка,
Реально не повірять. А в нас навіть немає що дати вам. Немає навіть жодної
А ручка хоч є?
ручки в нас немає, а у вас?
Ну, теж нема.
у мене є маркер і помада.
О, в нас маркер є точно.
Ну, так ви мені хоч автограф дай.
Автограф, та.
Дамо. А є якийсь листочок, щось.
Та нема нічого.
Олівець є для губ.
Студентський, може, якийсь є.
А чим ви займаєтесь, Толік?
На шахті працюю.
На шахті працюєте?
Хорошенький такий. Боже.
За пропуск зробіть.
Це пропуск на шахту?
Да.
Круто. А у вас глибока шахта?
810 10.
810? Вугілля?
Ну да.
А я був на, ну, в Вугледарі на 500 метрів.
Ну, запада. А.
Здобув вугілля. Клас. Що ти там написала?
От з любов'ю.
Я тут тільки сработаю.
Ну все віддавай, треба від дівчини давати.
Толік з любов'ю. Дякую вам, Толік. Вам щастя принесе вам.
Я ж не буду підписувати червоним олівцем, Олю, вибач.
Вже я тобі не дам. Не допоможе.
Точно. А мені?
Руки побризкати тобі від бруду.
Ти ще гірше зробила, тепер в тебе вони ніби розмасти візьми.
Побризкаш руки від бруду.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече.
Хороша пісня.
Класно? Це наш гімн.
Сумна тільки. <laughs>
Влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече. Влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече. Влітку на вулиці так гаряче. Вам нас не шкода?
А?
Не шкода нас?
Чуть-чуть. <laughs> А шкода.
Нас не шкода вам? Ні?
Трошки, ну а що делать? А вам вообще надо коли доїхати.
Бачиш, трошки. Коли доїдемо?
Коли доїхати?
Не шкода йому.
Шкода трошки сказав.
Ну трошки.
Ну, то вже шкода.
Слабо співає, да надо громче.
Не треба, не треба.
Все.
Так.
Толік, я готовий вам співати аж до Дніпра і дуже-дуже голосно.
А ні, мені на роботу сьогодні.
Фреймут.
М.
Бачила?
М?
Вон Притула висить.
Угу.
Бачила? Давай приїдемо з ним таке саме зробимо.
Добре.
Кажи собі.
Та ти ж знову будеш казати: Сергійчику, Сергійчику, давай не дружити з Фреймут. Тебе ще життя не...
Чуєш, це хто таке останнім часом робить?
Тебе життя не навчило?
Ага. З тебе багато користі, чуєш?
Я б тебе не кинула.
Ти могла б мене зупинити, коли я пішов в повний відрив.
Я гроші брала.
Ти не брала гроші, ми їх були винні, то був рахунок, його треба було закрити. Ти хотіла їх вкрасти.
Ви як самі в Донецьку гуляли, да, или як?
Та ні,
В Донецьку гуляли, так.
А, ви зараз з Донецька добираєтесь.
Так, так класно погуляли, Толік.
А в якому хоч?
Ти собі не уявляєш. Що?
В ресторані или в кафе, як де?
В нічному клубі.
В клубі. А в якому?
В Вірусі.
Night Club. Так було добре.
Так, Толік, було класно. І кальян був. І мохіто. І зелені мексиканці.
А далі не пам'ятаємо.
І в принципі, я далі теж не пам'ятаю, але було дуже класно. І шампанське подарували дівчинці, в якої був день народження. Ми були дуже класні.
Були.
Відривні. А зараз відірви і викинь.
Зів'ялі. Угу.
Зараз люди прокидатися почнуть. Толік, а чого ви так рано їдете? Звідки ви так? З дому?
З дому
На роботу?
і з роботи.
Та з роботи? А у вас зміна була, так?
Ну да, з третьої смены.
Це ви закінчили о котрій?
Закончилась смена в 2 часа.
В 2 часа ночі?
Ну да.
А чого так пізно їдете?
Поки виїхав з шахти, поки помилися, поки зустріли, поки додому приїхав. Ну я ще тещу в Красноармійську завозив.
Тьощу завозили ж?
Да.
От тьоща, вам би поспати, її треба ще вести, та?
<laughs>
Серед ночі.
Серед ночі.
Де це вона? А чо
Це ти такою будеш тьощою.
<laughs> бо буду відрив ходити. Толік, а чо тьощу серед ночі везли? Куди ви її везли?
Надо з дочкою поступати.
А.
Це ваша дружина поступає?
Ні, дружина дома.
Так все складно. Санта-Барбара, Толік. Правда?
Ось зараз буде знак собі.
Це ми вже майже приїхали?
Ну да.
Клас.
130, як зараз. Так?
Ти що не бачиш, які професійні рухи? Звісно, є.
Та я не переживаю за нього, я за машину переживаю. Якого року машина, Толік?
75.
75-го?
Боже, вінтажна машина. Я так люблю вінтажні машини.
Машині 37 років, Оля. Вона не вінтажна, вона вічна.
Молодець машина, хороша.
Ага, тримайся, машинка, 130 іде.
Класика.
Шумахер. Тобі не страшно? Тобі вже по барабану, так?
І вона ближче до мети.
Ще ж прям, хочеш кафе? У мене є 7 гривень.
Я реалістка. На дієту. Ти ж сказав, що моя фігура не подобається.
Я ще на людях такого не казав.
А, вибач.
<laughs> Сама себе.
Село 218.
Круто. Клас, Толік, ми так тобі вдячні.
Дякую.
Біля знаку нас викидай там, а ми там.
Хороші такі. Боже, ого, ми приїхали майже 50 кілометрів.
Толік, ми з тобою так багато приїхали, ми так тобі вдячні. Ти собі не уявляєш.
Дякую, Толік. 50 кілометрів нас провіз. Хороший.
Замість, а треба було 20 йому, прикинь.
Вибачте, будь ласка. Біля вивіски Дніпропетровськ тут станемо.
О, вставай.
Дякую, хороший.
Цілуй, Толік.
Тож Толіку, може, того не треба 100 років.
А, там в нього дружина, я не треба.
Так вы же остановились.
Що?
Ну вы же другую останавливаете, я подожду.
Та їдьте вже.
Ні, Толік, їдь тобі на роботу. Ми зловимо, не переживай. І зі мною Оля Фреймут.
Які очі сині, класні. Ну, пока.
Дякую тобі. Дякую, друже.
Дякую, обіймаємо. Привіт родині.
Чекай, я теж ще знімлю наостанок. Помаши всім, передай. Зараз, зараз, зараз почекай.
Ти побачишся в програмі, це
Всім привіт.
О, кажи всім привіт.
герой.
Всім привіт.
До побачення.
Дякую. Пока.
Не закрила, то ж копійка. І я не закрив, то ж О! Закрив чи ні?
Саш, дивись.
Закрив.
Дивись, ось вона.
<clears throat> Ось вона, Дніпропетровська область.
На сонечко я схожий і сонечко люблю.
Пішли з того. О, клас!
До сонця повертаю голівоньку свою.
Така
Така. Дивиться на сонечко. Ось воно там, бачиш, соняшник завжди дивиться на сонечко. Ось там сонечко, ось соняшник.
класнюч. Реально, диво з дивин.
Все, давай.
Чуєш, ти ж поцілувала, він тепер зав'яне. Пішли. Пішли, там тіньок.
Ой, стільки пилу на ньому.
Та наш ти цілуєш?
Ой.
Отак ти і людей всіх цілуєш.
Ми зараз де? Де? В Дніпропетровській області. А от тепер де? Де? В Донецькій.
Та ну, ти вже назад Дніпропетровському.
А от тепер де? Де? В Дніпропетровській.
Зупиняй.
А от тепер... Встань! А я, в нього місця мало. Пошта. А тепер знову в Донецькій. Давай ловити в Дніпропетровській.
Ну, пішла.
Давай.
Давай потрошки йти.
Куди?
Пішки.
Чуєш ти 164 кілометри пішки. В Міу-Міу оцих своїх.
Та досить. Ну,
Я твої кабли показував. Давай тобі дам вдітись.
та мені в ноги холодно. Серветки.
У мене серветки є вологі.
Та не треба, Саш, ну мені тут ще ж холодно, ти замерзнеш.
Та я не замерзну, вже сонце вийшло. Пов'яжи собі на пояс. Тримай.
Може, я тут посплю?
Шин нема. Ваша зупинка!
А! Ну, Сашка!
Виходьте! Немає машин.
Да.
Сашка.
А хто буде спати? Сашка, може ти з камерою сам?
Нема машин.
<laughs> Давай ми Сашку познімаємо.
А ми поспимо, так? Давай ми Сашку познімаємо.
Ні, давай. Саш, дай, будь ласка, камеру.
Ні, не давай, Саня, камеру, я ти так познімаю, у мене теж є камера.
А ти, може, Саш тобі ще повірять. Ну, нормально.
Ага, да, йому дуже повірять. Стоїть людина з якимось автоматом.
Так ми автомат лишимо тут. Сашка зупини.
КамАЗ їде, не стане. Ти й не бере. А машина якась їде, піду гляну.
<laughs>
Ну стань, що ж тобі? Шкода.
Я буду дзвонити, не давати притулі спати.
Вас багато. Що робиш?
Дзвоню притулі, не даю йому спати.
А, класно. Це ти придумала. Розвага з розваг. Ну, принаймні пташки співають.
Саша, там щось їде.
Чого ти йому дзвониш? Там їде фура. Олька, пішли якось разом ловити.
Та мені дійсно не спиняється. Ти розумієш, я відлякую. Я ж не можу переодягнутися.
Та, я вже три зловив, ти ж жодної. З тебе користі.
Він скидає нормально?
Дай поспати людині.
Ох. Давайте зробимо так. Ви ховайтеся, а я буду сама спиняти, ніби вас нема.
Ну, почекай, може хтось стане ще. <clears throat> Ну що ж ти? Давай спробуємо. Нова схема. Ми ховаємося, ти ловиш.
Ну, ви сховайтесь так нормально. Півні співають.
Ну, як так нормально. Так підійде? Розбіглись ставати тобі.
Не працює схема.
Ще одна їде. Давай цього ловим. Це наш копійка має стати. Ну, маши йому, ребятки, та стань, що тобі впадло? А. Вказує.
Сховайся.
Мозги є? Коли їде чоловік з жінкою, так от чоловік, то жінка ніколи не стане. Пошта. Ти ж пошта, ти ж людям розвозиш добро.